Фаленопсис, а також покажемо, як її правильно пересаджувати після покупки в магазині. А допоможе нам в цьому квіткарка Наталія Бондаренко. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю, Ольга.
Розкажіть, чим орхідея особлива для вас?
Моя зацікавленість орхідеями почалася десь приблизно сім років тому з простого магазинного фаленопсиса. Я пішла в інтернет пошукати, як за ним доглядати, і відкрила для себе цілий світ орхідей різних, не тільки фаленопсисів, і з того часу почала збирати колекцію.
Скільки у вашій колекції?
Ну, наразі десь близько трьохсот видів різних орхідей у мене вдома проживають, в тому числі і фаленопсиси, але і катлеї, і цимбідіуми, багато різних є. Переважно це природні види фаленопсисів зараз, азійські так звані, часто їх називають. Ось, але є і, ну, гібриди голландські, як ми звикли називати. Вони дуже довго квітнуть, тому у мене вони завжди теж є.
Що порадити для початківців?
Починати з голландських фаленопсисів, вони простіші у догляді, і з ними можна легко подружитися, а потім вже можна і інші якісь орхідеї.
Як довго цвіте орхідея?
Ну, фаленопсиси зазвичай можуть квітнути півроку так точно. Це ми говоримо, якщо про гібриди голландські. Якщо природні, можуть менше квітнути.
Які кольори природні для орхідей і чи можна їх змінити?
У фаленопсисів дуже широка гама кольорів, тому, в принципі, змінювати їх штучно, ну, мені таке не подобається, я не раджу. Навіщо, якщо можна обрати і жовті, і червоні, і білі, і рожеві, і будь-які фактично, ну, можливо, крім блакитних фаленопсисів.
Я чого запитую, тому що бачила відео, де саме були блакитні фаленопсиси, і людина розповідала, що вона якимось чином змінила колір.
Так, я, наскільки я знаю, це вколюється штучна якась рідина спеціальна в стебло, і біла орхідея перетворюється на яскраво синю, але якось на мене виглядає не дуже природньо це все. Після того, як змінюють колір орхідеї, квітконос може швидко відцвісти. І наступний, наприклад, навіть якщо через час там новий вийде, він все одно вже не буде такого кольору, він буде природнього, там, білого кольору. Тобто це ненадовго. Квіти від стресу, тому що вкололи рідину, можуть просто скинути фаленопсис, скинути просто свої ці квіти.
Краще насолоджуватись тими кольорами, які є.
Природніми, так?
Ну, а ми сьогодні запланували пересаджувати орхідею фаленопсис. В яких випадках це потрібно робити?
Ну, я раджу після покупки пересаджувати. Це мій власний досвід, особливо новачкам раджу, тому що часто жаліються, що не справляються. Купила, він пожив місяць і весь розпався, тобто згнила рослина. Чому так відбувається, ну, я потім розкажу.
Тоді можемо переходити до практики та показати, як це правильно робити.
Так, давайте.
Оскільки пані Наталія рекомендувала голландські сорти орхідеї, ми вибрали саме такий для пересадки. Пані Наталія, як зрозуміти, що це здоровий вазон і що його можна купувати та пересаджувати?
Ну, дивіться, коли ми купуємо, звертайте увагу на коріння. Воно має бути ось таке товстеньке, його має бути гарно видно. І також ми звертаємо увагу на шийку фаленопсиса, щоб вона була зелена, не жовта, не чорна, не коричнева, зелена. Це говорить про те, що рослинка здорова.
Я так розумію, це у нас два підвиди голландських.
Да, два різних, великий стандартний, ну і маленький.
А тут як можна побачити?
Те ж саме, все те ж саме.
Угу.
Ось, чиста шийка, щоб була зелена, не жовта, не коричнева, не чорна. Ну і корінці, щоб були теж ось такі, не чорні, не коричневі, а отакі зеленувато-білі, назвемо так.
Угу. Будемо пересаджувати цей вазон.
Так, будемо цей пересаджувати. Да.
От уявімо, що ми купили його в магазині, принесли додому. Що далі?
Дивіться, у нас тут особливість цієї орхідейки, якщо тут кора, тут у нас мох, але всередині у нас є торфстакан.
Угу.
Нам треба його позбутися, тому що він дуже сильно намокає при поливі і може піти загниття орхідеї і почорнити ось ця саме шийка, да, про яку ми говоримо. Тому ми звільняємо орхідею від моху і потім від торфстаканчику для початку.
Добре.
Почнемо?
Звісно.
Так, мох бажано, щоб був вологим, тобто тут орхідея після поливу, мох зволожений і він легко відділяється від корінців.
Угу. Тобто, якщо суха, наприклад, орхідейка, то краще перед цим полити.
Да, полити, щоб мох розмок, тоді буде легше звільняти, і ми мінімізуємо травмування корінців.
Угу. Ну, ось тут у вас бачу зелені корінці, якщо якісь будуть все-таки загнивші, що з ними робити?
Їх можна обрізати і все.
Угу.
Вони тут можуть бути сухуваті, наприклад, бо коли орхідея спочатку ж вирощується в теплиці, там підвищена вологість. І коли вони вже до нас попадають, да, там в магазини ті ж самі, вологість не така, і оці поверху, коли корінці йдуть, вони починають підсихати. Ну, в цьому немає нічого страшного. Головне, знову ж таки, коріння всередині і шия, ми дивимося, щоб шия була чиста, не загнивша. А корінці орхідейка наросте ще нові вже вдома. Ось такий торстаканчик.
Він залишається?
Ми маємо його позбутися. Так їх вирощують в велик... ну, в усіх голландських, які ми купуємо в магазинах, є оці торстаканчики.
Угу.
І він дуже такий, от якщо ви помацаєте, він такий як губка.
Так, справді, його треба прибрати.
Так, і його, да, отак, отак, да, все вірно. Просто ми його видаляємо, як губка він легко відходить, коли зволожений.
А чому не можна орхідею просто от купити і в такому вигляді і залишити вдома?
Ну, можна, звичайно, але треба тоді підібрати правильний полив, щоб цей торстакан просихав.
Угу.
Бо орхідеї дуже схильні до гниття, розумієте? І коли орхідея гниє, вона просто гниє зсередини, і по факту потім раз, і листя відпало, розпалося.
Угу.
І, і всі в розпачі тоді, ах, все було гаразд, вона квітне, і орхідеї, орхідеї повідвалювалися всі листки, все. Оце називається гниття. Так, все, ми звільнили, і тепер будемо робити ґрунт.
Угу. Так, з чого робимо ґрунт?
Для такої орхідейки невеличкої ми і кору, відповідно, беремо невеличку. Зараз я покажу, насиплю.
Дрібненька це вона продається така?
Так, така кора, вона невеличка, бо орхідейка у нас невеличка, для такої брали б більшу.
Угу.
І тут є вугілля, воно і розрихлювач одночасно є, щоб кора, скажімо так, не пріла, і як абсорбент від всяких там гнилі, скажімо, бактерій таких.
Угу. Угу.
І також я ще рекомендую додавати розрихлювачі, ну будь-які. Найпростіші – агроперліт, вермикуліт.
Угу.
Також можна сераміс додавати. Сераміс – це такі глиняні гранулки, орхідеїсти часто знають. Або ось у мене, наприклад, буде це лечуза, це камінчики такі, от можете попробувати.
Угу.
Ось. Для чого нам потрібні розрихлювачі? Бо в природі орхідеї ростуть на деревах, у них коріння дихає, їм потрібно повітря.
Угу.
Якщо ми чисто кору візьмемо, вона ущільниться згодом і буде мало повітря попадати в горщик, і почнеться процес гниття. А розрихлювачі дають доступ повітря, як в природі <laughs> намагаємося, да, створити такі умови, як в природі. Горщик ми беремо трошки, ну, звісно, більший, ніж дивимося по кореневій.
Так, ну більше, ніж цей був.
Давайте, ну, да, звичайно. Беремо прозорі горщики.
Угу.
Чому для фаленопсисів це важливо? Бо в природі, знову ж таки, вони ростуть на деревах, корінчиками чіпляються до кори дерев. І оце зеленкуватий колір говорить про те, що в них є хлорофіл, їм він потрібен. Тому і рекомендують прозорі горщики. Ну і плюс новачкам дуже корисно буде спостерігати за розвитком орхідеї, там, якщо щось пішло не так, дістати, вони побачать, бо він прозорий, правильно?
Угу.
Дістануть і вже там пересадять.
Справді, це зручно.
Я, наприклад, додаю ще пінопласт на низ.
Угу.
Мені, ну, це мій особистий вибір, якщо хтось не хоче, може дренаж не робити, просто звичайний пінопласт, трошки на дно для повітря, щоб, бо коли ми поливаємо, все одно знизу кора буде довше мокрою, ніж зверху, розумієте?
Угу. Угу.
І знову ж таки, щоб менше гниття це йшло, то краще. Ось ми вставляємо, але перш ніж засипати кору, додаємо ж ще розрихлювач. На глаз, а сипте, я скажу.
Скільки потрібно?
А хватить, все. Так, зараз.
І розмішати, так?
Да, да, перемішайте, будь ласка. Угу. Ну, нормально. Все, і засипаємо. Притримуємо пальцем і так по боках.
Угу. Обережно, так?
Давайте з іншого боку.
Поливати після цього потрібно буде?
Якщо бачите, що вже сухе корінчики, можна, о, тут, можна і пролити після
Угу. У нас корінчики були не сухі, тому в нас такої потреби немає.
посадки. Ну, да, вони були ще. Можна полити, наприклад, на наступний день після пересадки.
Угу. Як далі доглядати за орхідеєю?
Для орхідеї, що важливо, щоб не було протягів і щоб було правильне освітлення.
Угу.
Не люблять прямого сонця фаленопсиси, горять листя, горить, плями, таке інше.
Угу.
Тому, щоб пряме сонечко не попадало, але місце не темне. Деякі думають, що можна поставити в темний куток.
То як же обрати для них місце?
Ну, східна, західна сторона, може бути і північна, якщо у вас достатньо вікно велике, ну, попадає світло, якщо... або досвідчувати лампою.
Як часто поливати потрібно?
Після просушки, коли ми поливаємо, корінці стають зеленими, вони прям такі зелені-зелені.
Угу.
Коли вони висихають, от вони бліднішають, бліднішають, і вже по цьому можна орієнтуватися. Ага, ми бачимо, що і кора просохла, знову ж таки бачимо, вже більшість можна пролити.
В якій кількості?
Тут є кілька варіантів поливу, насправді, да.
Так. <laughs>
І кожен вже обирає те, що йому, ну, зручніше, можливо. Деякі поливають, е, занурюючи, наприклад, беруть кашпо, наливають воду, занурюють і залишають хвилин на п'ятнадцять.
Угу.
Кора набирає вологу, дістають і все. А деякі поливають проливом, тобто там лієчку беруть теж над якоюсь мисочкою, пролили так водичкою, струсили і поставили на місце.
Угу.
Я, наприклад, поливаю проливом, мені так зручніше. І водичка в зимовий період бажано, щоб не була холодна, а тепла. Можна додати гарячої. Дивіться, якщо у нас орхідея от з таким мохом прийшла, як ми, да? Можна цей мох по, отут от розкласти.
Це для декору чи воно якесь має значення?
Має значення.
Угу.
По-перше, мох утримує вологу зверху, бо зверху кора пересихає швидше.
Угу.
По-друге, мох утримує цю кору. Іноді буває, неакуратно зачепиш вазон, він падає і вся кора по всій кімнаті.
Угу.
А мох, якщо ну, вона так Плотненько укласти, він може це стримувати і будуть мінімальні втрати кори, скажімо так.
Угу. Угу.
Ну і прибирати так не доведеться в кімнаті.
Це вже з практики, так?
Да, це вже з практики, ти вже розумієш. І ми так обкладаємо, якщо є мох. Якщо немає, це теж, ну, не принципово, це за бажанням. І у нас все. Можна ставити кашпо і красивий, і він буде радувати.
Угу. В який момент орхідею можна розмножувати вже?
Якщо ми говоримо про фаленопсиси, тут дуже все складно. Це не для нас, ну, не для простих смертних, не для людей. Теплиці розмножують. По-перше, вони їх перезапилюють, отримують насіння і вирощують, да, спеціально. Іноді орхідейки дають діток на квітконосиках. Можуть тут виростати маленькі такі дітки.
Угу.
Ну, це природній процес, не всі орхідеї можуть давати діток. Можна штучно стимулювати. Я проти, ну, якщо ми вдома маю на увазі, якщо це не тепличне, да, господарство, яке цим займається. Вони можуть самі давати діток, але, ну, не всі.
Отже, ось наша орхідейка вже готова до того, щоб жити вдома та радувати вас своїм цвітінням. Пані Наталя, в мене ще є декілька відео щодо догляду за орхідеєю фаленопсисом.
Угу.
Можемо перейти до їх перегляду. Ми з пані Наталею вже готові передивлятися відео щодо орхідеї. І перше з них про розмноження. Давайте подивимось.
Давайте.
Для дезінфекції води, для того, щоб вона завжди була в хорошому стані, у нас розтерла таблетку активованого вугілля, засипаю в пляшечку і наливаю звичайної фільтрованої води кімнатної температури. Наливаю небагато, десь приблизно на один сантиметр. Розколочую. Вугілля зараз осяде і все там буде добре. Отже, беремо наші квітконосики, дивимося, щоб ми їх правильно поставили, щоб е, лусочки були доверху, так як вони росли, ці квітконосики. Ось бачите, тут облистована лусочка, по ній дуже добре видно. Тобто, щоб ви не поставили навпаки, а саме так, як цей квітконос ріс. Ну і по одному опускаємо їх в пляшечку.
Ну, отже, це метод черенкування.
Ну, метод, да, розмноження, але, ну, десять відсотків лише максимум, коли отак от виростає дітка, і це дуже довгий процес.
Угу.
Це півроку може тривати, ти чекаєш, от стоїть цей квітконос і взагалі нічого не рухається. Ну, тобто він того не вартий ні по часу затратному, не варто воно того.
Ну, то ставимо дизлайк цьому відео та дивимось далі.
Орхідеї у відкритих системах. Як вибрати ємність? Для цього способу потрібна скляна і прозора. З власного досвіду не рекомендую пластик, у ньому коріння сильно прилипає до стінок і загалом вони не так гарно ростуть. Також є один нюанс: ємність повинна бути доволі широка, тому що раз на деякий час орхідею треба звідти діставати, щоб вона не прилипала корінням до стінок. Ось така ваза буде ідеальним варіантом. Тому сюди ми переставимо попередню, якій ємність не дуже підходить. Ось і все, а тепер з нетерпінням чекаємо цвітіння.
Що скажете?
Ну, взагалі-то і в мене був досвід так вирощувати орхідеї. Одна орхідея в мене теж так відкрито росте. Це нормально, так можна. Але, ну, наприклад, я зі склом не подружилася. Якщо орхідея на вікні стоїть, на підвіконні, взимку скло дуже сильно охолоджується, і орхідеям це може не подобатись, тому це треба враховувати. У мене, ну, в пластик акрил, да, прозорий, акрилова ваза, ну, скло вже дивіться, хай люди самі дивляться.
Угу. Треба враховувати температуру, ставити в тепле місце.
Так, звичайно, тим, якщо вона там десь на тумбочці всередині кімнаті в склі, да, можливо, де там спокійна температура.
Ну, тоді, думаю, ставимо лайк цьому відео, оскільки такий варіант можливий.
Можна, да. Так.
Обережно витягаємо. Боже, скільки там гнилі. Цвіте всередині. Далі беремо в кого що є. В мене це чайна ложечка. І починаємо обережно теплими камінчиками, не холодними, заповняти весь простір. Я набираю сюди тепленької водички і поливаю таким чином, щоб змочити все коріння. Просто тримаємо орхідею і зливаємо надлишок води. Все.
Орхідеї в керамзиті теж таке роблять, вирощують, але, ну, як на мене, це все одно, що без ґрунту, от як ми попереднє відео подивилися. Керамзит ніякої функції корисної для орхідей не несе. Тут не зовсім зрозуміло, чому Окропом заливала. Ну, керамзит наш, керамзит треба дуже добре промивати, це треба враховувати. Дуже, він дуже брудний, там багато пилу, тому чи варто з ним возитися? Ну, це на розсуд. Можна, да, але можна і без керамзиту, просто, да, у вазі, як попереднє відео ми дивились. Ну і щодо кориці я ще хотіла би сказати. Свіжа кориця – антисептик, але ж вона до нас поступає з інших країн, вже якийсь час проходить. Вугілля найпростіше, найпростіше вугілля. Не треба заморочуватися з корицею.
Тобто все-таки кращий варіант без керамзиту, я правильно розумію?
Я не люблю наш керамзит, да. Ну, він не, не для того призначений, вибачте, це будівельний матеріал. Ну, це все одно, що без нічого, да, як в попередньому відео.
Тому ставимо лайк і дизлайк одночасно через маленькі нюанси.
Так.
Він же ріс в мене вже більш як півроку і ріс активно. Багато нових ростів. Ось дивіться, з цієї сторони, бачите, наросло скільки. Всі вони почали рости паралельно ґрунту, тобто в сторону. Ось отак, нахилятися. І щоб їй не дати можливість розростися в сторону, ну тобто паралельно, бо тоді буде дуже погано пересаджувати, я знову ж таки край пляшечки, верніше не край, а просто пляшку розрізала навпіл, і ось половинку пляшечки я ось вставила одним, одним краєм всередину горщика, впритик до е, стіночки, щоб не пошкодити корінчики. І ось так вона в мене тримається. Тобто завдяки ось такій конструкції, ось цій невеличкій частині пляшки, вони в мене і росли добре, і випрямились.
В принципі, да, як варіант теж можна, да, таке використовувати, щоб вирівняти орхідею. А ще можна повернути проти світла, тобто від вікна в кімнату молодими ростами, і вони будуть тягнутися до вікна, і, ну, відповідно, теж можуть так вирівнюватись. Да.
Добре, тоді ставимо лайк лайфхаку.
Так, так.
Пані Наталія, на цьому у нас всі відео. Я вам дуже дякую за те, що поділилися своїм цінним досвідом та розказали, як правильно доглядати за орхідеєю фаленопсис.
Дякую вам.
Ну а вам хочу сказати, що ви тепер напевно знаєте, що робити після того, як приніс фаленопсис додому, вмієте його правильно пересаджувати та доглядати за ним. Я бажаю вам всього найкращого та квітучого життя.